У Кринках на лівобережжі Херсонщини піднято український прапор, але бої тривають. Безуглу відпустили зі «Слуг народу», утім чомусь не звільняють із комітету по обороні. Надекларували. Нардеп Торохтій задекларував два «Мерседеса Кубіка» ціною у десять тисяч гривень кожен, а високопоставлений поліцейський квартиру у столиці за п'ятнадцять тисяч гривень. Закон про мобілізацію проголосовано, щоправда, тільки у першому читанні. Т Ц К поклали око на шістнадцятилітніх підлітків, а депутати хочуть мобілізувати зеків. І у кінці цього відео розбір теми «Що потрібно, аби перемогти у війні дронів?». Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас, правда, без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Ці кадри зняті у містечку Космач, що на Франківщині.
Дитина в хаті, ви що?
Місцеві у соцмережах знайшли інформацію про те, що у місто їде Т Ц К і буде забирати чоловіків. Тому вирішили перекрити дорогу і шукати тих, хто пов'язаний з Т Ц К. Натовп запідозрив у роботі на Т Ц К одну із водійок Іванну Ванджурак. Люди почали витягувати її у вікно за волосся, тягти за руки і плечі, бити та розгойдувати машину. В авто разом із Іванною була її шестирічна донька, яка теж потрапила під руку розлюченого натовпу.
У дитини було криваве лице, ніс повністю розбитий. Донька дуже плакала, у мене голова теж сильно боліла, я нічого не розуміла. Потім до натовпу приїхала поліція, два наряди, люди почали на них кричати, погрожувати, що спалять машину.
Після того, як жінка оприлюднила відео нападу у мережі, їй почали погрожувати. Місцеві грозяться спалити їй хату. Нині цією справою займається поліція. Слід зазначити, що у цьому варварстві брали участь здебільшого жінки. Як вам таке середньовіччя? Напишіть свою думку у коментарях. Терораша не дає забути про своє нутро і знову забрала життя українців через масовану ракетну атаку над ранок сьомого лютого. Під ударом опинилися шість регіонів. У столиці постраждали будинки, під завалами, на жаль, загинули люди. Крім того, зникло світло у декількох районах. Але крім людей, від рук терористів гинуть і тварини. На цих зворушливих кадрах господарі прощаються зі своїм собакою, якого вбила Росія.
У Миколаєві теж є загиблі, пошкоджені приватні будинки та газова мережа. Дісталося і Харкову. У Дніпропетровській та Львівській областях минулося без постраждалих. Утім, наші оборонці неба вкотре показали свою професійність. Із шістдесяти чотирьох повітряних цілей було знешкоджено сорок чотири, а саме двадцять дев'ять ракет і п'ятнадцять дронів. Цю атаку разом із Україною пережив і представник Є С Жозеп Борель, який перебуває із візитом у Києві. Із сигналом повітряної тривоги він спустився до укриття. Ми ж, у свою чергу, вкотре закликаємо українців наслідувати приклад Бореля і дбати про свою безпеку. У Кринках, що на лівобережжі Херсонщини, піднято український прапор. Про це повідомляє Діпстейт. Аналітики зазначають, що прапор встановили бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти і публікують відеодоказ. Хоча російська пропаганда цей факт заперечує, адже бункерному вже давно відчиталися про те, що вибили українців із лівобережжя.
Московити в своїй пропаганді стверджують постійно, що Кринки знаходяться під їх контролем і вони всіх відкинули за Дніпро. Але бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти так не вважають.
Однак військові кажуть, що радіти зарано, оскільки тривають важкі бої. Російські загарбники постійно підтягують резерви та намагаються витіснити українські сили. Поставте лайк підтримки бійцям тридцять шостої окремої бригади морської піхоти за їхній щоденний подвиг і напишіть їм кілька теплих слів у коментарях. Відпустіть, я благаю, відпустіть. Мар'яна Безугла просилася піти від слуг, і ось нарешті депутатка у вільному плаванні.
Голова партії Олена Шуляк задовольнила мою заяву на вихід з партії «Слуга народу».
Вона настільки сильно хотіла піти від, як вона сама каже, непотрібної слабкої фракції партії, де колеги встромляють ніж у спину, що ледь не благала розглянути на засіданні Верховної Ради її прохання.
Звернулася до Арахамії та керівництва Верховної Ради України, щоб таки зачитали мій вихід з фракції «Слуга народу». Не загубили ніде. Відпустіть.
Хоча першими виходу Мар'яни з фракції «Слуги народу» забажали саме її однопартійці.
У мене тут щось із працевлаштуванням трошки негаразди.
А от тепер, схоже, проблеми із працевлаштуванням дійсно є. Хоча Мар'яна Безугла залишиться мажоритарним депутатом. Ну і Верховна Рада вкотре не змогла проголосувати за її виключення із Комітету оборони. Тому ця посада заступника поки що за нею.
Після місяця сорому і блокування Рада знову не перейшла до розгляду постанови номер десять триста дев'яносто один про звільнення Безуглої з посади заступника голови комітету по обороні сто дев'яносто голосів.
Проте Безугла у Раді, напевно, все ж таки планує зостатися в ролі опозиціонерки, бо ще до свого виключення із партії «Слуг» мостило свою дупцю в рядах Європейської солідарності на місці самого гетьмана Порошенка. Сивочолому це, звичайно, не сподобалося, і він її прогнав. І як би Безугла не демонізувала владу і не критикувала військове керівництво, у дописі на честь свого виходу з партії пише: «Слуга народу не жахлива партія. Лідер партії Олена Шуляк не безнадійна. А ще Безугла підтримує президента і навіть бачить світло у кінці тунелю у питанні військового керівництва». Ну це і зрозуміло, бо, схоже, її заклики звільнити Залужного, які ще місяць тому всі вважали безумством, цілком можуть стати реальністю. А ви як вважаєте, чому Мар'яну не можуть звільнити з посади заступника голови комітету з оборони? Напишіть про це у коментарях. Ні дня без зашквару. Про черговий скандал по-українськи розкаже наша Анастасія Дмитровська.
А відзначилися знову наші нардепи. І знову із деклараціями. Так вже повелося, що посадовці у нас або декларують шалені статки, або ж, маючи ті ж таки статки, намагаються видати себе за церковну мишу. Сьогодні мова йтиме про других. Ось, наприклад, нардеп Богдан Торохтій, і декларація у цього персонажа ну дуже цікава. У дві тисячі двадцять другому році у родини Торохтія з'являється аж шість нових авто загальною вартістю понад шість з половиною мільйонів гривень. Але нашу увагу привертає два «Мерседеси-кубики» дві тисячі двадцятого року випуску, які Торохтій купив, увага, за двадцять тисяч гривень. Тобто за один «Мерседес», який на ринку вартує близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, Торохтій віддав всього десять тисяч гривень. Хм, цікаво. Але це ще, як кажуть, квіточки. У тому ж таки дві тисячі двадцять другому році дружина Торохтія купує у Болгарії квартиру та приміщення. Орієнтовна вартість цієї нерухомості чотириста сімдесят сім тисяч доларів. Через декілька місяців після цієї покупки у Торохтіїв з'являється ще й квартира та паркомісце у Києві. Тут довелося викласти значно меншу суму, і ринкова вартість цього паркомісця та квартири близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Є у нас декларація ще одного персонажа. Не така вона цікава, як декларація Торохтія, але уваги, безумовно, варта. Начальник відділу контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції міста Києва Юрій Нерух теж якось надибав собі майна за безцінь. У дві тисячі двадцять другому році на дружину поліцейського оформлюють квартиру у Києві вартістю п'ятнадцять тисяч гривень. Та Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року за, увага, три тисячі гривень. Тоді як на ринку така автівка вартує близько двадцяти тисяч доларів.
Також у дві тисячі двадцять другому родина Нерухів декларує п'ять земельних ділянок у Черкаській і Київській областях, чотири квартири у Києві, будинок у Черкаській області та чотириста п'ятдесят тисяч гривень готівки. Що цікаво, справи угору у Неруха пішли саме у дві тисячі двадцять другому. Після призначення головним зброярем Києва Нерух і майном обжився, і готівки вдвічі більше тепер зберігає, і кредит виплатив. Я за нього, звичайно, рада, але не від щирого серця. А ви як вважаєте, квартира у Києві за п'ятнадцять тисяч гривень і Мерседес за десять тисяч – це акція виключно для посадовців, чи так може пощастити будь-кому? Чекатиму ваші думки із цього приводу у коментарях.
Цього хлопця звати Олександр. Він росіянин, який воює на боці України. Йому лише дев'ятнадцять, але він же один із найдосвідченіших командирів екіпажів Бредлі, від яких залежить оборона Авдіївки. Він пішов захищати Україну добровольцем, і саме за його голову росіяни пропонували грошову винагороду після того, як Олександр в одному бою підбив два російські танки. Але його батько, росіянин, воює на боці окупанта.
Он был на танке работал, а танк это, да, а танк это угроза для нас.
Танкистом был.
За іронією долі, в один день вони перетнулися на полі бою, і батько вів прицільний вогонь по своєму рідному сину.
И как бы отец против сына вот так вот вы- выезжать, ну, нам в бочину один раз э, попал снаряд танка, э, попало по броне, типа, мы выехали оттуда вообще спокойно. И потом, типа, сынок, я как узнал, что то ты был, типа, я перестал стрелять.
Утім, воював проти сина і за Путіна батько Олександра недовго. Його танк знешкодили українські військові, а сам окупант згорів в ньому живцем. шістнадцятирічні хлопці мають повернутися із-за кордону і стати на військовий облік. Про це заявив представник Полтавського Т Ц К Роман Істомін.
Т Ц К сповіщають навчальні заклади, і навчальні заклади направляють юнаків. Тобто ми, ми Т Ц К, не сповіщаємо окремо якимись повістками на вулиці цих юнаків, не сповіщаємо за адресами проживання. Ми не будемо насилати листи, наприклад, за кордон про те, що він повинен з'явитися. Загалом, так, він повинен прибути в Україну, якщо він досі громадянин України, він підлягає приписці.
А от у разі неявки у Т Ц К та С П юнаки понесуть адміністративну відповідальність у вигляді штрафу п'ятсот десять – вісімсот п'ятдесят гривень. У разі повторного порушення сума штрафу буде становити вже одну тисячу сімсот гривень. Зрозуміло, що це стосується і тих підлітків, які зараз знаходяться в Україні. А ви як вважаєте, таке нагадування лякалка від представників Т Ц К є доречною у наш час? Напишіть свою думку у коментарях.
Верховна Рада підтримала у першому читанні закон про посилення мобілізації. За проголосували двісті сорок три народних депутатів. Ось що про це написав депутат Железняк.
Законопроект прийнято без пропозицій комітету. Далі внесення правок чотирнадцять днів до двадцять першого лютого і далі друге читання. Тобто найбільш ймовірно буде прийнято законопроект в цілому в останній тиждень лютого, двадцять другого — двадцять четвертого лютого. Підписаний на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто у квітні.
Оновлений законопроект про мобілізацію вже викликав бурхливу реакцію у суспільстві, а також серед військових. Зокрема, у пункті, що стосується можливої мобілізації ув'язнених. Чи готові польові командири до таких солдат, розкаже наша Наталка.
Привіт усім! Знову про мобілізацію в Україні, але сьогодні поговоримо про ув'язнених. Нарешті заговорили про їх участь у війні. Українським в'язням хочуть дозволити вступати до Збройних сил України. Відповідний законопроект знаходиться у Верховній Раді на розгляді. Досі в Україні не було закону, який дозволяв би мобілізувати осіб, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Зокрема, законопроект дозволить амністію окремим особам, які, підкреслюю, висловлюють бажання вступити до лав З С У. Водночас добровільно не буде мобілізовано ув'язнених, засуджених за скоєння злочинів проти основ національної безпеки України. Також до З С У не прийматимуть осіб, які раніше мали непокору або вчиняли опір проти начальника, добровільно здалися в полон чи втекли з поля бою. Засуджені за ухиляння від військової служби шляхом самокаліцтва чи іншим способом теж потрапляє під заборону. Не братимуть засуджених за мародерство та геноцид. Решта осіб, якщо мають бажання та придатність, велкам. Нардепи проектом зацікавилися.
Ми маємо розуміти, що це, перш за все, має бути добровільна мобілізація. По-друге, мають бути все ж таки командири, які будуть погоджуватися і саме, мабуть, рекрутувати засуджених, а також розуміти, що з цими людьми вони готові працювати, а з цими не готові.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець запевняє, що протягом двадцять третього року його представники відвідали близько половини українських виправних колоній, і там є величезна кількість людей, які хочуть піти захищати Україну. Деякі з них готові йти на фронт, а потім повернутися і відсидіти свій строк. Та говорити, що хлопці, які були позбавлені волі, не воюють, теж буде неправда. У дві тисячі двадцять другому році президент Володимир Зеленський особисто помилував триста шістдесят трьох громадян. Вони відправилися на фронт одразу, як вийшли з колоній. Серед них Сергій Торбін, засуджений за організацію нападу на активістку Катерину Гандзюк. Йому також дозволили взяти в підрозділ ще з десяток людей, яких він також обрав із тоді засуджених. А ви як вважаєте, чи мають депутати ухвалити таке рішення і дати амністію засудженим за службу? Чи все ж фронт не для поганих людей, як сказав Залужний? Пишіть свою думку в коментарях.
Кидайте донати на дрони. Мавіки потрібні усім. Українці, нумо збирати дрони самостійно, вдома. Останнім часом попит на Б П Л А зростає. Вже давно війну із Росією охрестили війною дронів. Але є один мінус. Росія від нас у розвитку не відстає. Яка реальна ситуація із дронами наразі в Україні? Що треба робити, аби виграти цю війну дронів? Цю важливу тему розбирала наша Карина Клишун.
Війна двадцять першого століття, війна технологій, війна, в якій кількість робототехніки переважає кількість військових на фронті. А удари дронами більш точніші та більш ефективніші, ніж удари ракетами. Аби зрозуміти масштаби важливості, Зеленський навіть підписав указ щодо створення у структурі Зе Ес У окремого роду сил – сил безпілотних систем. А Кабінет міністрів виніс постанову, згідно з якою Україна може закуповувати бойові безпілотники для Зе Ес У через відкритий портал «Прозоро». Ситуація в Україні з безпілотними системами з початку повномасштабного вторгнення змінилася колосально. Як показує практика та звітність експертів, найбільша кількість дронів зараз використовується саме в цій війні. Про кількість видів можна говорити до ранку. Наземні дрони, надводні, підводні, повітряні, ударні, камікадзе, розвідники, мінувальні. Працюють вони всі чудово. Розбиті російські позиції, знищені танки, розвідка по ту сторону фронту, удари по глибокому тилу. А про Чорноморський флот Ер Еф і годі говорити, адже саме дронами українці змогли розгромити його третину. І майже кожна з раніше перерахованих позицій виробляється в Україні. Але не слід недооцінювати ворога. Росія теж невпинно продовжує закуповувати дрони, намагається робити їх в себе. В цих безпілотних перегонах ми на рівних. А дехто каже, що Росія навіть переважає. Тому зупинятися в розвитку не можна, бо дронів треба більше. Як допомогти військовим в цьому? У Федорова є ідея. Українці можуть паяти еф пі ві-дрони вдома.
Створюйте еф пі ві-дрони удома, долучайтеся до знищення ворогів власноруч. За час повномасштабної війни уряд змінив поліси для виробників безпілотників, прибравши блокери і створивши для них умови. Це дало старт масовому виробництву. Саме тому я й казав, що мільйон еф пі ві-дронів за рік – це реалістична ціль. Зараз виробництво розвивається, і поки компанії набирають обертів, особисто можете рухати Україну до перемоги навіть у тилу.
Ініціатива викликала неабиякий резонанс. Думки розділилися, але критики серед звичайних громадян все ж більше.
Я думаю, це класно, що люди щось придумують нове і стараються якось допомагати армії.
Техніка, яка буде використовуватися на фронті, потрібен якийсь контроль цього всього.
Я вважаю, що це не вихід, бо держава сама повинна визначити, де робити і як робити.
Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», людина, яка напряму пов'язана з війною, заявив, що така ідея є ідіотизмом.
Будь-яке виробництво конвейерне, воно ефективніше, більш якісне, тому що давайте дітки в школах будуть робити артилерійські снаряди.
За мануфактурку.
Військові також не в захваті від таких ідей. У них є побоювання, що зібраний дрон вдома, який неналежно перевірив інструктор, потрапить на фронт.
Його хтось підключає і воно не працює. Ми це вже проходили, тому я вважаю, особисто я вважаю, що еф пі ві-дрони повинні збирати інженери, професіонали і люди, які в цьому хоч щось розуміють. Якщо ми будемо їх збирати в школах, там, в дитсадках, в Пе Те У там, чи будь-де інде, ну, на жаль, успіху ми мати не будемо.
Але ті, хто на пару з Федоровим просувають таку ініціативу, мають іншу думку. Проєкт Victory Drones підтримує позицію, що краще все ж масштабне виробництво. Але наголошують ще раз, це не основа, це просто допомога. Вони пояснюють, як збирати дрон, проводять безкоштовне навчання та перевіряють кожний дрон, зроблений вдома.
Більша частина критики була від тих, хто не розібрався до кінця в цій ініціативі, тому що це було сприйнято, як наче пропонується організувати виробництво мільйона еф пі ві-дронів на кухнях. Це не так. Зрозуміло, що це не замінить промислове серійне виробництво, це не замінить уніфікацію, стандартизацію. Одначе це дає ряд інших переваг. Це консолідує суспільство з тим, що може кожен допомагати фронту. Це дуже а, підтримує, коли людина розуміє, що її саме дрон, військові дають фідбек, а, значить, працює на фронті і дає можливість спасати життя.
Втім, очевидно, що ні домашні дрони, ні навіть волонтерські ситуацію не змінять. Щоб виграти цю війну, потрібно масштабувати промислове виробництво безпілотників. Але тут є проблема.
Кадровий голод, він надзвичайно великий, і кожен, хто отримує навички нової спеціальності і просто направить своє резюме в певний момент для того, щоб працевлаштуватися на лінію зі зборки квадрокоптерів в Україні, це вже буде невеличка перемога. Тож, коли ми говоримо про такі масштабні проекти, котрі за започаткувала Мінцифри, то це в першу чергу не про виготовлення на кухню дронів, а це про отримання практичних навичок. І це, напевно, один з найкращих прикладів у світі щодо поширення інформації про професію інженера майбутнього.
Тому саме в цій війні дронів перемога нам забезпечена тільки якщо, окрім великої кількості домашніх і волонтерських дронів в Україні, буде серйозна державна підтримка цієї галузі. Як ви вважаєте, як та чим можна подолати Росію в таких дронових перегонах? Пишіть свої думки в коментарях.
До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Обов'язково переможемо.